Ну що, ми з вами солили товстолоба. Ось дивіться, який красавець. Пройшла доба. Давайте почнемо його коштувати. Так, а ну, давайте отак от розріжемо і кусочок попробуємо. Таке ось шкура твердюча. Попробуємо без нічого, щоб поняти, чи нормально, чи ні. Ну, що я вам скажу? Дуже смачний. Може, навіть краще, ніж оселедця. Дуже гарний, соковитий по солі. І чуються приправи. Дуже гарний. Що у нас вийшло з нього, з толстолоба цього? З голови і з хвоста зварив уху, а остальне посолив. Ну, вийшло, <clears throat> я казав, що 1,5 кілограма був толстолоб. Кілограм оселедця вийшов. Пів кіла пішло на уху. Ну, все одно ж не викинули. Я заплатив за товстолоба 120 гривень. Ну, ви знаєте, дуже гарно вийшло. І по ціні, і по якості. Так що користуйтесь порадою, соліть самі.